Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сумно виглядала невеличка групка учеників Христових після страждань Господніх, після смерті на горі Голгофі. Правда, Воскресіння Христове, явлення ученикам своїм дає їм певну надію, певну радість. Хоч Він з'являється їм, навчає їх. Але, як знаємо ми, апостол Хома казав: поки не вкладу пальця свого в рани від цвяхів, не повірю. І, власне, апостол, євангелист Матвій пише, навіть коли вже на горі з'явився Ісус, деякі поклонилися йому, а деякі засумнівалися. І хоч приступивши до них, Ісус сказав їм: дана мені всяка влада на небі, на землі, йдіть, навчайте всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І як ми співали, свято Вознесіння залишив їм радість обітницею Святого Духа, все-таки ученики були непевні, бо навіть в Євангелії нинішній ми чули, вони ховалися, двері, де вони були зібрані, були замкнені від страху перед юдеями. Але ось в нинішній день являється їм Дух Пресвятий в виді вогненних язиків, щиняється великий шум, ніби від подуву вітру, і в виді вогненних язиків сходить Пресвятий Дух на них і залишається на кожному з них. І ті, хто раніше ховався, хто боявся юдеїв, хто боявся переслідувань, стають одну мить сміливими. Як казав Христос, зроблю вас ловцями людей. І ось вони сміливо відкривають двері тої кімнати, в якій були замкнені, виходять до юдеїв і починають проповідувати не тільки на юдейській мові, мови інших народів, щоб всі народи землі зібрати в одну сім'ю Христову. І, власне, їх перероджує, міняє, настановляє, скріпляє і підтверджує Дух Святий, який, власне, зійшов на них, переродивши, перемінивши, змінивши їх во славу Божу. Тому перша молитва, яку ми читаємо у своїх вечірніх чи ранішніх молитвах, звучить: Царю Небесний, Утішителю, Дух істини, Ти, що всюди і все наповняєш, скарби добра, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші.
Власне, оця дія Духа Святого міняє учеників і апостолів. Більше того, вона змінить в майбутньому цілий світ. І хоч проповідь апостолів зустрічають юдейські мудрування, списи Римської імперії, але дію Святого Духа зупинити неможливо. Чим більше тече кров мучеників, тим більше поширюється границі церкви, вона розростається по цілому світі і, власне, зароджує нове життя. Тому в сьогоднішній вечір, перший вечір свята Зшестя Святого Духа, ми відзначаємо сьогодні день народження Церкви Господньої, яку своїм відкупленням <clears throat> на хресті заснував Христос, а утвердив Дух Святий, щоб настановити, підтримати апостолів, як казав Христос: коли й не піду я, Дух Утішитель не прийде до вас, а коли я піду від вас, Він прийде до вас, нагадає вам все те, що я говорив вам. Бо трудно пам'ятати те, що 3 роки тому сказане, але той Дух правди, який зійшов у виді вогненних язиків на апостолів, прийшов до них. На всіх ті 12, як пише нам Письмо Святе, що були зібрані разом з ними, і з жінками, і з Марією, і з братами Ісусовими від першого шлюбу Йосипа, і перемінив їх. Вони перемінили цілу землю. І, власне, відтоді проповідь про Євангелію Христову розійшлася по всій землі, але їх перемінив Дух Святий, сходження якого сьогодні ми святкуємо. І коли лякливі стають сміливими, скупі щедрими, п'яниці тверезими, злі добрими, то це сила і дія Духа Святого, який вливає в Церкву Христову річки живої благодаті Господньої, перемінює, скріпляє, настановляє, підтверджує, підбадьорює і настановляє на шлях правди, тому що силу Духа Святого, третьої особи Тройці Святої, перемінити не може ніщо. Він навіки залишився в церкві, як печаток, як свідок сили Божественної благодаті. І, власне, друга назва свята Тройці Святої, отої незбагненної, в яку оцінити не можна, тільки вірувати в неї, бо осягнути, як то один Бог у Тройці Святій єдиний, трудно і важко.
Але коли Спиридон Триміфунтський забажав пояснити тайну Тройці, то він взяв цеглу, з якої будувався неподалік храм Господній, і стиснув ту цеглу в руках своїх, і в його долоні залишилася глина, з якої цегла була випалена. Вогонь, яким була та цеглина випалена, піднявся до неба, а вода, на якій було замішана та глина, пролилася на землю, і сказав Спиридон Триміфунтський, яка проста цеглина, але в ній три стихії – вода, земля і вогонь. А в принципі цегла то одна цеглина. Отак з трьох особ складається Тройця свята. Осягнути вглиб її нам трудно, неможливо, і тільки вірою осягається вона. Не роздумуємо не людськими мудруваннями, а таїнством Тройці Святої, як єдиного Бога, милосердного до роду людського, який явився, як третя особа Тройці Святої під вигляді вогнених язиків. Згадаймо, що ви в свято Йордану або хрещення Господнє в виді голуба зійшов на Ісуса Христа і сходить на кожного християнина, про якого казав Христос, хто не родиться від води й Духа Святого, той не війде в Царство Боже, залишається там до кінця віку, щоби нас привести у Царство Боже, полегшуючи наші земні тягарі, допомагаючи нам в житті християн силою своєю, наставляючи нам путь правди, щоби навіки залишати нам, привести нас в Царство Боже, де ніщо скверне не входить, а тільки святе, во славу Божу. Амінь. Слава Ісусу Христу!